Ночі гарячі, ніхто не просив би стільки тепла, щоб не заснути, доводиться рахувати тіла, дослухатись до тиші, як до стомлених голосів, і жодної ночі не вистачить, аби порахувати усім.
Хай би не гнались небом вогненні китиці, хай би ми точно знали, що всі прокинуться, хай би нам не було кого рахувати.
Пам'ять під ранок стає незграбна.
І вузлувата.
І в жодному місті цієї тиші на всіх не стане, і наше безсоння розлітається цими містами, скріплене вірою і тривогою, мов печатками. Хай би у цих ночей не було початку.
Хай би не гнались небом вогненні китиці, хай би ми точно знали, що всі прокинуться, хай би нам не було кого рахувати.
Пам'ять під ранок стає незграбна.
І вузлувата.
Пам'ять стелить протяжні спогади, ніби постіль, позбавляє образи подиву, вимагає помсти. Ніч триває без перестанку, але віра не має кінця. Пообіцяй написати зранку, просто пообіцяй.
Пообіцяй, пообіцяй.
Доброго дня, шановні присутні! Ми раді вітати вас на церемонії нагородження переможців літературного конкурсу «Слово укриття для серця». Вітаємо всіх шанувальників рідного слова. І першим музичним дарунком була авторська пісня гурту «Коло двох» Конотопського міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мир», керівник Деніс Поліщук. Сьогодні в умовах повномасштабної війни РФ проти України наші воїни відважно захищають рідну землю від загарбників. Дякуємо Збройним силам України, нашим незламним воїнам за можливість жити, працювати, навчатися та проводити такі заходи у цей буремний небезпечний час. На жаль, декому з наших мужніх захисників не судилось повернутися додому живими. Вшануємо їх пам'ять та всіх українців, які загинули у війні російського агресора проти нашої держави, хвилиною мовчання. Літературний конкурс «Слово укриття для серця» був започаткований у 2023 році до Дня відновлення незалежності України задля розвитку та реалізації літературних здібностей обдарованих українців, збереження та пропаганди кращих культурних надбань нашого народу та національно-патріотичного спрямування. Засновниками та організаторами конкурсу є відділ культури і туризму Конотопської міської ради та комунальний заклад «Публічна бібліотека Конотопської міської ради». Цього року у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» представили свої творчі роботи 36 авторів з усіх куточків України. Сумської області – місто Конотоп, Ромни, Дніпропетровської області – місто Павлоград, Волинської області – селище Зимне у номінаціях «Поезія різних жанрів», «Гуморески, байки», «Проза, малі жанри» та «Авторська пісня». Оцінювало творчі роботи конкурсантів компетентне, вимогливе, шановне журі у складі: поетеса, член Національної спілки письменників України, керівник літературної студії «Джерела» Ірина Козлова.
Начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко. Голова осередку Національної спілки журналістів України, директор телерадіокомпанії «Вежа» Тетяна Голобурда. Директор комунального закладу «Публічна бібліотека Конотопської міської ради» Наталія Ковтун. Як говорив відомий філософ Сократ, в кожної людини є сонце, тільки дайте йому світити. Настав час назвати імена нових зірок, що засяють на вітчизняному літературному небосхилі. Тож розпочинаємо церемонію нагородження переможців всеукраїнського літературного конкурсу «Слово укриття для серця». До слова та відзначення переможців літературного конкурсу «Слово укриття для серця», вручення дипломів за зайняте перше місце запрошується голова журі Ірина Козлова.
Вітаю вас, шановне товариство. Справді, цього року конкурс був дуже представницький, дуже високого рівня роботи були подані на нього. Журі працювало злагоджено, дружно, але у нас цього разу виникла така проблема. Дуже високий рівень і важко було визначитися з першим місцем. Тобто, ви розумієте, твори такого рівня, які стали б окрасою будь-якого міжнародного конкурсу, всеукраїнського конкурсу. Твори були, ну, один такий тонкий нюанс, наприклад, на наш конкурс прислали твори члени Національної спілки письменників України і конкурували між собою. Тому я щиро вітаю всіх, хто був відзначений на цьому конкурсі. Вітаю всіх учасників. Бо для когось цей конкурс – це свідчення уже якогось творчого набуття, творчого зростання, творчої зрілості. А для когось, можливо, цей конкурс – це перший крок у царину художнього слова. Тому щиро вітаю всіх.
Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Авторська пісня» нагороджується гурт «Коло двох» Конотопського міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мис», керівник Денис Поліщук. Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Авторська пісня» нагороджується гурт «Воля» міського будинку культури «Зоряний», керівник Олександр Фесенко. Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Гумор» нагороджується Федір Рижий.
Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія», вікова категорія від 36 років, нагороджується Оксана Логоша. Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Авторська пісня» нагороджується гурт «Коло двох» Конотопського міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мир», керівник Деніс Поліщук. Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Проза», вікова категорія до 17 років, нагороджується Маргарита Тяглова.
Нехай це буде перший крок до подальших звершень і досягнень.
Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Проза», вікова категорія від 36 років, нагороджується Ірина Романова. Також дипломами за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» нагороджуються учасники з інших міст України. У номінації «Авторська пісня» Людмила Ромен, місто Ромни. У номінації «Гумор» Ляля Сонячна, місто Ромни. У номінації «Поезія», вікова категорія до 17 років, Дарина Католик, Зимне селище, Волинська область. У номінації «Поезія», вікова категорія від 36 років, Алла Бабенко, село Калинівка Роменського району. У номінації «Поезія», вікова категорія від 36 років, Лариса Вовненко, місто Ромни. У номінації «Проза», вікова категорія 18-35 років, Ірина Чабаненко, місто Павлоград. Дипломи та призи переможці отримають поштою. Давайте ще раз оплесками привітаємо переможців. До слова та вручення дипломів за зайняте друге місце запрошується голова Конотопського осередку Національної спілки журналістів України, директор телерадіокомпанії «Вежа» Тетяна Голобурда.
Шановні присутні, я хочу сказати, що я дуже рада сьогоднішній нашій з вами зустрічі, привітати наших поетів і письменників нашої Конотопської територіальної міської громади. Ну і подякувати відділу культури і туризму Конотопської міської ради і головне публічній бібліотеці цього відділу за те, що вони вже вдруге, якщо я не помиляюсь, під час війни в Україні вони проводять такий, ну, дуже цікавий, і нема слів, щоб передати враження від того прочитаного, що мені як члену журі вдалося.
Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Гумор» нагороджується Анатолій Олег. Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Гульсанем Машаріпова. Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Дар'я Тихончук. Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія від 18 до 35 років» нагороджується Яна Агалакова. Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія від 36 років» нагороджується Людмила Глушко.
Вітаю!
Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Проза. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Андрій Саєнко. Дипломом за зайняте друге місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Проза. Вікова категорія від 36 років» нагороджується Людмила Гладун. До слова та вручення дипломів за зайняте третє місце запрошується начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко.
Доброго дня! Як часто ми в сьогоденні чуємо слово укриття. І зараз ми такий прекрасний конкурс, дякуючи і членам журі, дякуючи прекрасним учасникам. Дійсно, матеріали були неймовірні. Ми читали, ми все дивилися. Кому сподобалось одне, кому інше. Дуже така полеміка була непроста. Дійсно, рівень дуже високий. І, бачите, в серці слово знайшло укриття. Оце так звучить сьогодні. Це таке, знаєте, не дуже гарне і страшне слово укриття. А може воно бути позитивним, гарним, творчим, як сьогоднішній конкурс. Вітаю всіх з завершенням.
Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Анастасія Горбач. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Вікторія Рязанцева. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Олександр Яценко. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія від 36 років» нагороджується Людмила Гладун. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія від 36 років» нагороджується Тетяна Стеценко. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Поезія. Вікова категорія від 36 років» нагороджується Володимир Сахнюк. Дипломом за зайняте третє місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Проза. Вікова категорія до 17 років» нагороджується Матвій Мірошниченко.
За участь у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» і підтримку обдарованих дітей дипломом нагороджено Конотопський ліцей номер 10 Конотопської міської ради. За участь у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» та за творчий внесок у розвиток літературного аматорства Конотопської громади дипломами нагороджені Дарина Лубенська, Поліна Огієнко, Ангеліна Полив'ян, Андрій Ященко, Дар'я Савченко.
Вітаємо всіх учасників конкурсу і бажаємо подальших успіхів та визначних досягнень на життєвій ниві. І зараз запрошуємо наших переможців продекламувати свої літературні твори. Запрошуємо до слова переможця у номінації «Гумор» Анатолія Олеха. Будь ласка.
Я брав участь у номінації «Гумор». То, знаєте, те, що йде від душі, оскільки сам із цим зв'язаний постійно, село, городи. Тож когось манять Мальдіви, хтось їде в Буковель, в Одесу, на Кариби, в курортний Куршавель. Лиш я один не їду, у мене три свині. Пахаю без обіду, сапаю бур'яни, кошу траву корові, рубаю все дрова. Не можу я на море, бо лізе кропива. Маленькі ж бо курчата, прополка буряків, не білена ще хата, попирскати б жуків, зібрати полуницю, почистити у стайні, напружую сідниці, щоб бути не останнім в садінні тих городів, в обробітку полів. І це зовсім не мода, реалії це днів. У мене є засмага, висока витривалість, це наша перевага, у цьому досконалість. Ми завжди при роботі, ми люди роботящі, а на морські курорти хай їдуть лише ледащі.
Запрошуємо до слова переможецю у номінації «Поезія» Оксану Логошу. Будь ласка.
Я прочитаю ліричного вірша про наше літо, яке проминає. Видихне серпень димами і зійде на ніт, в хмарах хвилястих загубиться човничок літа, стрічки тепла залишилось хіба що на гніт, щоб досвітить зо 3 тижні та й перегоріти свічечці тлінній, бо тлінне усе, що жило, все, що кохало, цвіло і плодами рясніло, стума серпнева іще нерішуча, несміла, на виднокіл розплескала туманисте тло. Однина над краю на ластівку випустить з рук, тихо поскімлить на грудях схололого поля, правду відпустить у вирій, неправду відмолить, в чорного воїнства круку вдягнувши клобук. Щиро дякую за конкурс такий чудовий, який нас згуртовує навіть в такий тяжкий для нашої країни, для нашого народу час. Дякую шановному журі І дякую вам, що ви прийшли, що ви привітали, підтримали. І бажаю усім світлої, бажано тихої днини і, звичайно, перемоги.
Дякуємо, пані. Запрошуємо до слова переможецю у номінації «Поезія» Дар'ю Тихончук. Будь ласка.
Всіх вітаю. Сьогодні прочитаю одну зі своїх поезій. Палають наші села і міста, як ненависна ворожа п'ята посміла нашу землю плюндрувати. І плачуть сльозливі матері, всі люди, і дорослі, і малі, не хочуть рідну хату залишати. Допоки будуть війни на землі, хто право дав комусь вершити долі, життя подарувати чи неволю, амбіції імперські не для нас. Якщо вони потьмарили їм розум, хай начуваються, ми переможем. Ми ворогу доводили не раз, коли тривожний пролунає час. У нас достатньо сили і традицій, супроти підемо чужих амбіцій. Повстали наші доньки і сини, вони врятують нашу батьківщину, славетну, незалежну Україну, не віддадуть на поталу землі свою часточку малу. Ми вільні, незалежні, не чіпай наш самобутній, милий, рідний край.
Дякую. Запрошуємо до слова переможецю у номінації «Поезія» Яну Агалакову. Будь ласка.
Прочитаю вірш, завдяки кому ми тут всі разом можемо зібратися. Плаче, реве моє серце й думки. Уяви лиш буденну картину. Український солдат в незалежні роки захищає свою Україну. Він не бачить твоє повсякденне життя, як будуються парки і сквери, і щоночі, щодня бачить він те небуття, бо у нього своя атмосфера. Не прогулянка в парку, не ліжко й любов, не вечірні обійми родини, а є стійкість і страх, камуфляж і вогонь. Вільні ми завдяки вартовим України.
А зараз, шановні присутні, вас вітає переможець у номінації «Авторська пісня» гурт «Воля» міського будинку культури «Зоряний».
Вітер завиває, ворога йде зграя, не дає знов життя.
Полем край ріки в бій йшли козаки, доки в серці биття. Разом батько син бились як один, відблиск сталі в руках. Захищати волю і країни долю ми несемо в віках. Вітер, пісню про волю співай, дух козацький єднай, ворогам не дамо рідний край. Краще нас не чіпай. Вітер не втихає, горе відчуває, в серце вдарив свинець. Козак впав з коня, шепотить земля, не вмирай, молодець. Вітер, пісню про волю співай, дух козацький єднай, ворогам не дамо рідний край. Краще нас не чіпай. Матір земле плаче, не вмирай, козаче, трохи ще оживи. Мабуть, я не встану, бо глибокі рани. Мамо, пригорни. Вітер, пісню про волю співай, дух козацький єднай, ворогам не дамо рідний край. Героїв не забувай, вітер, пісню про волю співай, дух козацький єднай, ворогам не дамо рідний край. Краще нас не чіпай.
Дякуємо всім учасникам конкурсу і бажаємо кожному щастя, добра, творчого горіння і наснаги, нових перемог і звершень, щоб збулися ваші найпотаємніші мрії. Цьогоріч мрія у нас спільна – перемога. Віримо, що завдяки Збройним силам України та єдності українського народу перемога неодмінно настане. Слава Україні!